Основні поради щодо Лулан. Перше. Якнайшвидше необхідно знайти палац Лулан, щоб ви змогли взяти в полон ворожих радників. І ви тоді зможете більше туману розвіяти безкоштовно, без трати алмазів. Зазвичай палац знаходиться на краю карти, тому краще за все йти вдоль границі, вдоль краю. Тому що палац має розмір 2 на 2, дві клітинки. Тому ви його знайдете, якщо він тут, буде тут або тут. Третя порада. Атакуйте стражів тільки якщо можете вбити їх з першої спроби. Покажу, наприклад. Ось стражник самий простий і показує, скільки в мене сили 106, і в нього 17 М. Значить, я його можу вбити. Атакую його. І зразу його перемагаю. Але ось візьмемо, наприклад, іншого стражника, синенького. І тут показує, що у нього 286 М сили, а в мене тільки 106. Значить, я його навіть якщо два рази атакуватиму підряд, то все одно його не переможу. Треба аж три рази атакувати, а відповідно потратиться більше енергії. Отже, краще його поки що не чіпати, а, наприклад, взяти ресурси. Ось тут. Беремо ресурси. І ці ресурси віддаємо в руїни Лулан. Відправити все. Потім цьому віддамо.
Кому віддати? Оцьому треба віддати. Коли показується знак оклику над ним, значить у нас є що йому віддати. Підказка йде. Коли ми їм даємо щось, то нам дають взамін амуніцію. І ми можемо нашого советника покращити. Покращуємо радників. І в мене вже сила 159, але це все одно недостатньо для синього стражника. Якщо у вас більш прокачані ці советники, радники, то вам буде трохи легше їх прокачати. В мене на цьому аккаунті ще слабкі. Лулан, вибирайте, кого атакуєте. Щоб перемогти, вам для перемоги необхідно здолати хоча б 3 ворожих радника. Нажимаємо сраження і бачимо, в кого наша сила 223, у ворога тут найменша 210. Нажимаємо і бачимо, що тут у нього 142, а в нас 115. Але інші у них менші, ніж у нас. Тому ми зможемо їх перемогти. Нажимаємо атаку. І легко перемагаємо. Беремо в полон їхнього радника. Іноді ворожі радники бувають вже накритовані, і тоді їх ще легше перемогти.
І ще важливий момент, не забувайте під час, коли Лулан йде, перевіряти чат Орди. В чат Орди постійно надходять повідомлення від ваших союзників, що їхній радник попав у полон і потрібно їх допомагати визволити. Для цього потрібно три допомоги від ординців. І остання порада. Буває, що розсіюючи туман, ви можете знайти жетони Кена Арока прямо на полі. Якщо вам цей Кен Арок взагалі не потрібен, ви його не хочете збирати, то краще лишіть жетончик для ваших союзників, кому він більше потрібен, хто його може хоче відкрити. Вам ваші союзники будуть дуже вдячні.